Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Гляньте, яка в нас добриня. Видно, що канікули почались. Діти насолоджуються. От зараз м'яча ще копнемо разом з вами. Опа! Копнула м'ячика дітям. Так, мої хороші, я іду в насінневий магазинчик. Свекруха мене попросила купити гербіцид для того, щоб побризкати бур'ян, який повростав в сходи, в асфальт. От, там ніяк його косити. І ми часом таке робимо, бризкаємо його гербіцидом. Покрапує в нас дощик, мусила взяти парасольку. От. Так що наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Готуємось до села. Отак і життя проходить. Так життя проходить дуже швидко. Тільки їхала і вже знов їду. Дуже все швидко, дуже. Зараз докуплю ще, мабуть, кукурузку. Хочу посіяти. От, бо ну, я люблю, щоб кукурузка була довше, бо що ми там з'їли, приїдемо один раз, два рази, 2 тижні пройде, і вона вже проходить. От, то я посію ще одну, щоб була пізніше. Так, друзі, показую, що купила. Сіла на лавочці тут у дворі. Купила антибур'ян. Пам'ятаєте той, що я бризкала восени? Він мені забрав і павутицю, або берізка, у нас павутиця кажуть. І берізку забрав мені, і весь бур'ян забирає. Це я купила побризкати в дворі 290, зараз я гляну, точно вам скажу, 260 гривень. Антибур'ян. Далі купила кукурузку Добриня і кукурузку Розі. І 18, і 22 гривні. Досію. Так, купила ще магнікур Нео мамі на помідори, в неї ще не бризкані. І купила прилипач, щоб не гратися кожен раз. Буду бризкати троянди, буду додавати прилипач. І піду ще куплю, може, якісь, знаєте, що я придумала, може куплю якісь кури на сніданок, може якісь четвертинки, чи може крильця замариную. Коротше, щось ще поснідати треба купити. Так, вирішила вам показати, принесла четвертинки, вирішила показати, вірніше не четвертинки, а стегна. І вирішила показати, що я буду додавати, буду маринувати на ніч стегна. Значить, додаю столову ложку меду, розтопила, це не свіжий мед, торічній. Столову ложку меду. Тут в мене 9 стегон.
Далі столову ложку гірчиці. Гірчиця козацька. Ну, це не має значення, там трошки солодша, трошки гостріша. Столову ложку гірчиці, столову ложку майонезу. Можна не майонезу, а олії зо 2 столових ложки. У мене вже той майонез тут валявся в холодильнику, я вирішила вже його використати. Столову ложку з верхом майонезу. Перчу до смаку. Далі пів пачки приправи до курки гріль по східному. Так. 2 столових ложки соуса терияки. Такі неповні ложки. І солі. Солі обережно, тому що соус терияки, він солонуватенький. Все. І гарно перемішую все. Обволікаю, роблю масаж курці. Ось такий вигляд має м'яско. Зараз закриваю кришкою. І на ніч в холодильник, зранку на бляшку. І до каші, до якоїсь чи до картопельки готово буде.
Лє як з відра знову. Отаке. Так що сапання сьогодні в обід не буде, хіба на ніч, аж ввечері пізно. Лє. Вже ніби з неділі, це ніби останній дощ. З неділі вже 30 градусів тепла і погода. Що вже влило, то вже влило, звісно.
Друзі, приїхала 14 з копійками, приїхала автобусом в село. Почитала коментарі по дорозі, дівчатка, два коментарі. У двох коментарях я прочитала про те, що на минуле відео у людей була реакція, що я говорю якийсь негатив або прочитала якийсь песимізм у тому, що я говорила. Не розумію, дівчатка, про що ви, мусила проговорити, бо я ж не зможу працювати спокійно. Дівчаточка, я і далі наполягаю на думці про те, що жодна людина не може бути впевнена, що в неї є завтра. Якщо я впевнена, що в мене є завтра, це про гординю. Тому що завтра не існує. Я ще раз на цьому твердо наполягаю. Не існує. Ні минулого, ні майбутнього у нас немає, бо ми не знаємо, чи воно в нас є насправді. І це не про песимізм, і це про не негатив, це реальність. Це називається реалізм. Тому, дівчатка, мені здається, що я одна із найпозитивніших блогерів. От, не згодна категорично. Ніякого негативу, навпаки, я намагаюся і намагалася тим, що я сказала, що ми не впевнені, що в нас є завтра, і підкреслити цінність моменту в тут і тепер, цінність нашого життя. Саме відкладати життя на потім, на зараз, на колись, на після війни, це і є синдромом відкладеного життя, є таке поняття. Це якраз ненормально. А усвідомлювати, що в тебе є життя зараз і тут, і жити його зараз, це є нормально. Тому так, мої хороші, я відповідаю лише за те, що я кажу, а не за те, як мене розуміють. Мої дорогесенькі, гарного вам перегляду. Я вже підходжу додому, здалека бачу, що поспіли вишні, і мене це трохи засмучує, тому що не буде машини. Ой, чуть не впала в калюжу. Не буде машини цього тижня. Роман на роботі. І якщо їх треба обривати, то буде дуже невесело, бо я їх не довезу. Бачите? Вишеньочки, які гарні.
Добрі. Солодкі вишеньки. Добрий сорт. А абрикоси ще зовсім зелені. Знаєте, а сьогодні на ринку вже продавали, казали, що це з Вінниці. Дівчата, хто мене з Вінниці, якщо може хтось дивиться, що вже у вас хіба є абрикоси, в нас ще вони які зеленець. Зелені ще зовсім. Все, вдягнула спецодяг і йду найперше, подивлюся, візьму вас з собою, як там мій город. Лило сьогодні. Що там робиться, як там мої помідори, може, повиривалися з корінням. Ви знаєте, що навіть я підмерзла. У нас тільки 17 градусів було, а я в босоніжках. Не хотіла взувати кросівки, бо минулий раз мені було дуже спекотно в ноги. От, вже поспіла поричка. Бачите, яка гарна. Червоненька вже. Треба її обірвати. Йошта. Вже молодь ще пару бучок є. Чорна смородина. Дуже виросла картопля. Треба мені її сікти, але дуже мокро. Може, де в годині 6 аж буду сікти мокро. Ну, добре, слава Богу, що нема жуків. Бачите, все-таки обробка насіння. Вже сусіди мої, мабуть, 3 рази бризкали, в мене жуків немає. Так, городик мій. Так, гарбузи, все попідростало. Ну, вже можна все підрихлювати знову по-новому, бо все забило. Бур'ян проростає по-новому. Отакі в мене городи. Я ж вам кажу, що щотижня є що сікти. Щотижня приїжджаєш і можна починати по-новому. Мокро дуже сьогодні, не знаю, чи я сьогодні в нього влізу. От в рівчаках видно, що мокро, видно, вода текла.
Так, наближаємося до помідорів. Чорнобривці, слухайте, сіяла пізніше на городі, як у квітнику, і на городі набагато більші. Вже навіть пуп'янки є. А в квітнику сіяла зарання і немає ще. Ще маленькі. Так, цвітуть мої помідорчики. Є цвіту багато, слава Богу. Слава Богу, гарно виглядають. Можна було б їх борною кислотою зараз побризкати і кальцієвою селітрою. Я гляну, якщо в мене є, то я побризкаю. Так, якщо немає, ага, оце з'їхало, бачите, я так знала. Одна підв'язка просто була, бачите, на дроті. І треба було чимось зафіксувати прищепкою, можна тою, що на одяг. Бачите, і з'їхала, ну я потім поправлю. Так, а ці що ніби стоять, треба попідтягувати. Попідтягувати, бо заслабо. Попідв'язую <clears throat> вище. Так, все нормально, бо я вже переживала, тоді такий був вітер, думала, що може повириває мені з корінням їх. Треба деякі попідкручувати і попідв'язувати. Так, все добре. Теж вже цвітуть, бачу, там того тижня ще не цвіли. От, бачите, є вже цвіт. Є понатягувати шнурочки. Понатягувати треба. Мокро в картоплях, не знаю, чи я сьогодні в них влізу. Зовсім мокро, там, дивлюся, стоїть вода в рівчаку. Перці з цвітом. Можна цю коронну квіточку забрати. Я забираю зазвичай. Оцю ж посередині найпершу забрати, повищіпувати. Гарний, до речі, перчик поправився. Минулого тижня був гірший. Ой, навіть баклажани живі. Ви бачите, вони жари не люблять. Бачите? Живі. Оце як градом побило дири. От так і є. Жук не їсть, тому що вони були в актарі замочені. Капусточка суперова, вся стоїть, все поприймалося. Білокрилочка місцями злітає. Але маличку, десь одненька дві сидить на кущику. Мало.
Але вся, бачите, як стовпці стоїть гарно. Ой, мокро геть. Я сьогодні, мабуть, не влізу зовсім в ту картоплю. От дивіться, вже сходить горох, бачите? От, це горох вже пролазить. Во. Посіяла тиждень тому, води добре влило. І все, і він сходить. Тут цвіте вже горох. Що, білокрилка є? Є, звісно, я не переживаю. Такому великому горохові вона нічого не зробить. Вистачить його і нам, і білокрилці. <clears throat> Огірочки. Огірочки одні вилазять, другі вже зійшли. Редиска. Редисочка. Гарна. Редисочка. Кале треба розсадити. <clears throat> Занесу в квітник зо дві, зо три штуки. А тут оставлю. Так, салатик. Шпинат жере тля, чи що вона, як вона називається, чорна, ця ж мошка. Весь поскручувався. Повно тої чорної мошкари. Вона якась дохла, слухайте, та мошкара. Бачите, я нічим не бризкала її. Що, від дощу не любить, чи що? Кріп, буряк. Кріп, буряк, цибуля, тиканка моя, морквочка. Що, нова ще не сходить? Не видно ще. А, мабуть, моркву теж щось їсть. Бачите, скручена ця морквиночка, бачите? Може, теж вже якась зараза завелася. А, сходить. Бачите? Ой, сходить. Місцями вже сходить морква, ну тут другий сорт. Сходить. Редька вже посходила, та, що я сіяла минулого тижня теж. От дивлюся здалека, шнурки видно. От бачите.
Сходить. Ексібішн. Таке забите тут капець. Дуже мокро на галоші, гляньте, як налипає. Мабуть, сьогодні не буде того сапання. Ну, але я маю роботу. Зараз попасинкую високорослі помідори. Часничок, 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 перчик і кукурузка. Перчик гіркий. І ще там рядочок кукурузки. Коротше, все добре, але дуже мокро. В картоплі не буду сікти. Хіба, може, аж де до 8 години трохи ще дощ. Ой, трохи вітер ще підсушить. Але вже файна редька. Бачите, яка файнюня. Гарнюня. Ой, які яблучка підросли за тиждень. Гарнюні. Красотулі. І грушечки, красавиці. Бачите? Гарні. Червона яблунька. Скільки яблук. Вони ще пообсипаються, звісно, не без того. Ну, але зараз то гарно. Так, і персички. Небагато їх буде. Бо я його обітнула так конкретно, але трохи буде. З'їсти буде, слава Богу. Навіть на молоденькому персику Т5 сорт є персички. Попробувати. Так, дощем поклало мою гортензію. Треба підв'язати. Вся лежить. Положило її донизу, Анабель мою. Так. Гортензія зафарбовується. Не знаю, який буде колір. Ну, ви бачите, вон пелюсточка. Така фіолетувата трошки. Вона не синя, але темніша трохи, як була. Ну, подивимося, що з цього буде. Дивлюся, що моя камінна трояндочка нормально себе почуває. А анемона ось-ось розцвіте. Не можу вже дочекатися, аби вам показати, друзі, яка вона красива. Вона дуже красива, я її обожнюю. Іринсам перший раз буде в мене цвісти. Це торічня. Літом я її посадила. Другий рік в мене буде цвісти.
Агератум. Маленький такий, низенький. Але має багато гілочок. Сподіваюсь, що він розростеться. Буде більший. Так, друзі, Summer Lodge зламалося, дивіться. Дивуйся, що Анабель. Бачите, добрий був вітрюган, зламав цілу гілку. Капець. Все, пропала одна гілка, скільки пупляхів. Добрий був вітер, що виламав квітку. Цілу гіляку, все пропало. От, бачите? Дуже шкода. Гляньте, скільки пуп'янків. Зріжу, поставлю в воду, може розцвіте трохи. Шкода. Тепер осталося дві гілочки в неї. Ви знаєте, друзі, що я їхала і планувала, що я зніму відео про обрізку і догляд троянд після першої хвилі. Але вона цвіте, вона квітує ще. Тому обрізати ще не буду. Якісь поодинокі, можливо, бачите. Це трояндочка Кордес Брильянс. Телефон не передає її кольору. Він такий вирве око, як я кажу. Красива троянда, люблю її дуже. Але я її точно восени відсажу туди під паркан, тому що вона тут затуляє всі ті, що взаді. Їх не видно. От, спреєчка дуже рясна. Оце букетик, скажіть. Така вона щедра завжди. Ну просто щедра прищедра. Гляньте, яка та квіточка гарнюня. Ідеальна. Таке оксамитик вона має на собі. Красива. Вся в воді. Це ж уявіть собі, 9 годин ранку закінчився дощ і ще все в воді.
Лавандин розлігся, все дощ поклав, поламав. Ось незнайомка моя в трипсах. Не знаю, чи вона розкриється, тому що трипсів бачу. А ну-ка. Да, бачите, є там воші, як я кажу. Так, відквітає вже графіня Астрід. Дощ трошки її побив, звісно. От моя Блек Бакара, ну така квітка. От дощ вже все, вона вже хляпнула. Ну, така невеличка. Така не дуже її люблю, я б її прибрала би. От лаванда, яка красива. Отак мій штамп виглядає зараз, вже теж відквітає. Можна було б і обрізати її. І аскот перецвітає вже, звісно. Деякі є пупляшки, але ви знаєте, він якось так цвіте, що він одне відцвітає і в нього немає таких хвиль. От я обріжу, і вони вже, бачите, друге набираються, набираються. Одне відцвітає, друге набирається. Нема такої в нього хвилі, щоб була конкретно хвиля. Красунчик. Ось на штамбику моя красунечка, отакий штамбик я зробила. Отак вона квітує. Такі метелички на ній повітряні. Клас. Свані вже теж можна обрізати. Все. Очіток, гляньте, як гарно. Клас! Такий ковричок. Гарний. Гвоздика теж відцвіла. Анабель вся на землі. Добрий був вітрюган, все поламав. Одним словом, друзі, роботи багато є. Підв'язувати квіти, піду пасинкувати помідори. Але, мабуть, друзі, на цьому закінчу це відео, щоб не було воно дуже довгим. Розділю його на декілька частин, тому що потім відео більше години люди не дуже хочуть дивитися. Тому, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки моїх відео.
За те, що ви в мене є, ви в мене самі найкращі глядачі. Спасибі вам за все. Міцного здоров'я вам, всіх благ. Нехай Бог береже всіх, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Всім нам терпіння, радості, задоволень побільше. Живемо сьогодні, нічого не відкладаємо. Будьте здорові, до побачення.